Коротко про головне. Продаж Antara, дві тисячі дванадцятий рік, максимальна комплектація Cosmo, повний привід, чотири на чотири, ксенон, омивачі фар на дев'ятнадцяти колесах, сто вісімдесят чотири кінських сили, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, в оригінальній фарбі, шкіряний салон, підігрів сидінь, передня задня парковка. Отакий от автомобіль. Ціна автомобіля одинадцять п'ятсот доларів. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, в відмінному технічному стані. Автозатемнення, підігрів сидінь, навігація, складання автоматичних дзеркал, фаркоп чотири на чотири, в відмінному стані багажник. От такий от автомобіль знаходиться в Вінниці. Телефонуйте, всім гарного дня, до зустрічі.